Розслідування трагедії з малазійським Боїнгом привело до російського Курська. Саме звідти привезли зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1», з якого проросійськими бойовиками було збите пасажирське повітряне судно. Про це свідчать дані організації журналістських розслідувань «Корект-ВІ». За цією інформацією, на позиції, з яких обстріляли літак, БУК доправили члени 53-ї зенітно-ракетної бригади з метою захисту російських танкових дивізій, які воювали на українській території без розпізнавальних знаків. Один з експертів переконаний, рейс М1-17 був збитий ракетою. Ця ракета була випущена з землі, а не зі штурмовика. Якщо це була зенітна керована ракета, це міг бути тільки Бук М1, вбивця літаків, розроблений в СРСР. У сільській місцевості України не встановлені системи протиповітряної оборони, йдеться у звіті комісії з безпеки інфраструктури і транспорту Нідерландів. Бук М1 – високомобільний комплекс, може вражати літаки на висоті 15 тисяч кілометрів на швидкості, що перевищує в три рази швидкість звуку. Радар такого ПЗРК не може точно визначити тип літака мішені – бойовий це літак чи пасажирський. Нагадаємо, 17 липня 777-й Боїнг малазійських авіаліній збили терористи в районі міста Торез на Донеччині. Загинуло 298 людей, з них 80 дітей.